Так, усім привіт, друзі. Сьогодні я хочу. Ну, що хочу я зробити? Поговорити про матч англійської прем'єр-ліги, який має відбутись взагалі сьогодні, нарешті, в 22:00 за київським часом. Це лондонське дербі, Арсенал Челсі. Арсенал, який ще продовжує боротьбу за чемпіонський титул. Арсенал, який вже буде грати у Лізі чемпіонів, а лондонський Челсі, на жаль, до побачення. На жаль, до побачення, вони вже без Ліги чемпіонів. Побільше того, Челсі, а я вам хочу сказати більше, Челсі взагалі може вилетіти з англійської прем'єр-ліги. Звичайно, що це мало ймовірно, але така теорія існує. Якщо вони так будуть далі програвати, то це взагалі вполне собі реальний сценарій, на жаль. Але я думаю, що цього не буде. Я думаю, Челсі, звичайно, що залишиться в англійській прем'єр-лізі. Але тут справа не в цьому. Команда взагалі без єврокубків залишається, ну, можливо, ще там Лігу конференцій, але знову це теоретичні шанси і дуже малі. Ось так дуже прикро дивитися такою симпатичною командою, як Челсі. Звичайно, що мені дуже прикро за цим дати. Пам'ятаєте, ще рік тому команда на той час Томаса Тухеля, там, як вони класно грали, пам'ятаєте, як там я пишався тим Челсі. Але після того, як Томас Тухель покинув цю команду, звичайно, що все пішло відверто на спад. І помилка Челсі була, звичайно, що звільнення Томаса Тухеля — це найголовна помилка в історії Челсі. Це найголовна помилка, яка буде ще довгими, я думаю, роками вболівальники будуть нагадувати новому руководству Челсі, що це була їхня найголовна помилка, можливо, навіть у історії Челсі. Ну, справа не в цьому. Франк Лампард та Мікель Артета, два молодих тренера, які були легендами в своїх клубах. Мікель Артета грав в Арсеналі і грав доволі успішно. При Арсені Венгері, пам'ятаєте, так, ці золоті часи Арсенал, які потихеньку повертаються. У Челсі Франк Лампард відверто показував неймовірний рівень. Взагалі, останній сезон такий поганий для Челсі, ну, якщо я не помиляюсь, там був 15-16, але там було навіть 10 місце, якщо мені так пам'ять пригадує. Дуже так важко, знаєте, пригадувати, що там було там 8 років тому, <laughs> але якщо не помиляюся, Ось якщо я не помиляюся, то ще Челсі був на 10-й позиції тоді. Ну що ж, по матчу. По матчу взагалі Арсенал останні поєдинки не вражає. Команда Мікеля Артета не може ніяк щось виграти. В команди якась, я би сказав би, не те, що прям чорна смуга, але чемпіонство під питанням. Розумієте, чемпіонський титул під питанням. Арсенал останні 5 матчів в англійській прем'єр-лізі. Одна перемога, 3 нічиї, одна поразка. Останні поєдинки 5 Челсі. Абсолютно, абсолютно все навпаки. 4 поразки, 3 з них поспіль і одна нічия з Ліверпулем. Фантастика. Челсі зобов'язаний залишатися в англійській прем'єр-лізі. Просто зобов'язаний. Я не думаю, що вони вилетять від Єврокубків, їх віддаляє, ну, балів 15. Розумієте, про що? Шановні, 15 балів. 6 турів до кінця. Тобто треба щось, щоб произошло, щось казкове. Ні, ну це вже нереально, друзі. Челсі без Єврокубків, давайте констатувати факт. Мені дуже за цим дуже боляче наблюдати. Але думаю, що кампанія 23-24 буде вже за Челсі. Але добре, це я в отдельному випуску про Челсі відео знімав. Зараз прогноз на поєдинок Арсенала та Челсі. Звичайно, що Арсенал великий фаворит. Це не дивно. Я думаю, на Стамфорд Брідж вони були фаворитами, тут на Емірейтс Стадіум. 61%. Перевага Арсенала 22%, нічия і 17%. І розумієте, лише 17%. Ну, до речі, це непоганий відсоток. І можна навіть перемагати навіть з таким відсотком, так? А чому б і ні? <laughs> Говориться. Тому все можливо, я би ще не став би списувати Челсі з рахунків, ну принаймні в цьому матчі. Розумієте, Челсі це та команда, вона може налаштувати себе на один там окремий поєдинок і налаштувати Челсі може себе дуже, дуже, дуже добре. Я знаю цю команду.
Але подивимося, що я взагалі думаю. Звичайно, що Арсенал вже з перших секунд поєдинку має взяти м'яч під контроль. Арсенал має затиснути Челсі з перших же секунд. Я так думаю, що Арсенал спробує відверто затиснути синіх лондонців Челсі, ну, господи, Челсі, синій Лондон у їхній же штрафний майданчик. Челсі, звичайно, що буде питатись збивати ритм. Челсі, звичайно, буде ловити свої шанси на контратаках. І якщо б це був би Челсі Томаса Тухеля, все було б навпаки би. Але це Челсі вже без Томаса Тухеля, і це Челсі не буде домінувати от над таким Арсеналом. А Челсі Томаса Тухеля, думаю, на рівних міг пограти з таким Арсеналом. Але Томаса Тухеля вже, на жаль, нема. Але тим не менше. Тим не менше, Томасу Тухелю бажаю успіхів в Баварії. Баварії бажаємо успіхів. А по матчу, я думаю, що так, Арсенал затисне Челсі. Ціль Арсенала, мета — забити швидкий м'яч. А потім віддати м'яч Челсі і десь їх потім піймати на контратаках. Я думаю, Арсенал з перших же секунд буде грати агресивно, буде пресингувати, буде тиснути на суперника. Тим більш, знову, Арсенал неймовірна мотивація, вони хочуть реабілітуватись після програного матчу з Манчестер Сіті. Це поразка була з рахунком 4-1 на секундочку, 1-4 на Етіхад Стедіум. Так, це Манчестер Сіті, питань немало. Вибачайте, це головний ваш конкурент за золото в англійській прем'єр-лізі. Поки що одне очко команди відділяє, але манчестерців у синіх ще буде запасний матч запасний. Тому якось так. А добре, друзі, ось таке відео в мене вийшло. Кому воно сподобалось, поставте вподобайку до цього відео. Напишіть будь-який приємний коментар. З вами був Даня. Будемо прощатися. А, мій прогноз, господи, куди прощатись? Мій прогноз. Думаю, що Арсенал переможе. Мій прогноз: перша команда переможе. Тобто, ось так, прям чисто обидві команди, бачите, я вже не кажу, що заб'ють, я чисто впевнений в перемозі Арсенала. Рахунок 2-0 на користь Арсенала. Ось такий мій прогноз. Ось так я бачу цей матч. Кому сподобалось дане відео, поставте вподобайку. Ну, а з вами був Даня. Давайте всім до побачення.